Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Максим. Друзі, сьогодні у нас відео буде про луцький ринок. Я вам обіцяв, що ми вернемось з небес на землю, тобто перестанемо трохи знімати автомайданчики з бюджетом 60-70 тисяч доларів і покажемо більш бюджетні автомобілі. В попередньому відео з луцького ринку ми вам показували автомобілі з бюджетом від 5 до 7 тисяч доларів. Тому в цьому відео я хочу трішки підняти бюджет, і ми подивимося автівки від 8 до 10 тисяч доларів. Тому всім приємного перегляду, поїхали! Друзі, нічого собі, перший автомобіль, і це у нас не Шкода і не Volkswagen, це у нас Kia Ceed зустрівся на шляху. Ну, зрозуміло діло, він у нас кузов універсал, ну, як і всі автомобілі на луцькому ринку. Але він має гарну технічну частину. Давай подивимося, що нам пропонує продавець. Kia Ceed Full автомат, комплектація Style, 8 рік, бензин 2-літровий, 166 тисяч пробігу, номер телефона і ціна 8900 доларів він коштує. До речі, у нас навіть є люк. Взагалі хочу сказати, що це класні машини, тому що ви для своєї жінки чи для першої автівки можете обрати автомобіль в хетчбекі на 1,6 або на 2-літровому, там встановлені звичайні автомати, неприхотливі двигуни і звичайний гідротрансформатор. В парі нам що дає? Гарний автомобіль. Давай подивимося по салону, що ми тут маємо по комплектації. Одразу бачу, що комплектація, до речі, теж жирна, тому що є у нас шкіра, перфорація, у нас клімат, підігрів сидінь, мультикермо, підігрів лобового і все інше. Ну ніфіга собі, я вам скажу, як для першого автомобіля це прям круто. Тому що, як ви знаєте, на луцькому авторинку яких автомобілів багато? Шкода і Volkswagen. Kia Ceed – це такий рідкісний гість. Пішли далі. Ну що, наступний автомобіль — це у нас Volvo V50. Я вам скажу, що в цьому бюджеті це нереально популярний автомобіль, тому що в наших заказах він постійно є, і ми постійно його шукаємо. Всі ми знаємо, що Volvo 1,6 дизель, а ще після 10-11 року восьмиклапана це прям пушечка, тому що наш Сергій проїхав рік десь на цьому автомобілі, дав своє заключення. І, до речі, є відео на каналі саме про цей автомобіль. Всі плюси, мінуси, витрати, скільки коштує ремонт. Тому, якщо ти обираєш собі такий автомобіль, залітай, подивись, тому що воно дуже-дуже інформативно. Сергій гарно попрацював. А що стосовно цього автомобіля, в універсалі, подивіться, максимальна оптика, класні оригінальні диски, виглядає, ну, дійсно круто. І ще й, до речі, є люк.
На Volvo V50 це велика рідкість. Давай подивимося, скільки коштує цей автомобіль. 12 рік, дизель 1,6, 196 пробігу, 8800 його ціна. Шкіра, підігріви, навігації, все інше. Да, у нас тут є монітор, який у нас вилазить, але інформації в цьому моніторі <laughs> ніякої немає. Є він і є. Взагалі, що стосовно цих автомобілів, я одразу хочу вас попередити, якщо ви собі його шукаєте, що Volvo не надає свою базу щодо автомобілів. Тобто через CarVertical, як правило, інформації по пробігу немає. Треба просити у продавця, можливо, фото з Європи або фото з аукціонів, тому що база закрита. І якщо продавець гарно витре пробіг у цього автомобіля, то ви його не знайдете ніколи. І середній пробіг у цих автомобілів в районі 300 тисяч кілометрів. Так, зустрічається і 500, і 250, але до 200 це велика рідкість. Так, вони є і вони коштують гроші. Тобто по низу ринку Volvo V50 з бюджетом там в районі 7,5 тисяч ви ніколи не знайдете. Не вірте. Давай дивимося, що в нас тут є по салону. Підігрів є, повністю шкіра, мультикермо, датчики світла, складання дзеркал. Подивіться, які дерев'яні вставки. І також у нас є кнопочка старт-стоп. Так що, в цьому бюджеті про Volvo V50 не забувайте. Також, друзі, забув вам сказати, що до Volvo V50, що в них там є звичайний автомат на 2-літровому дизелі. Там встановлена коробочка Aisin, а вона йшла у нас від 2011 року. До 2011 року там встановлена коробочка PowerShift від Ford. Всі ви знаєте, що вона не супернадійна, але в ремонті коштує просто капець скільки грошей. Якщо ви не знаєте, як визначитись, яка встановлена коробка на автомобілі, який ви хочете обрати, то ви можете в інтернеті подивитись, в якому році, на якому двигуні, яка коробка саме сталася. Якщо там ви інформацію для себе не знайшли, то ви можете по ВІН-коду взяти розшифровку і подивитися, яка саме коробка, її маркіровку, і у вас вже буде вся інформація. Також є третій пункт, по якому можете подивитися, це у нас по кулісі коробки передач. На звичайному автоматі у нас там які букви йдуть? П, Р, Н, Д і механічний режим. А на роботі і варіаторі у вас зовсім інші варіації. Ну ніфіга собі, дача. Подиви, яка у нас тут підкова. Що це значить? Що це у нас автомобіль такий роботяга, як кінь, да? Він працює, людям допомагає, скрізь може проїхати, тому що ці автомобілі, як і передні приводні є такі повні приводні, такі бензинові, дизельні двигуни. Всі ми знаємо, що дизель у нього 1,5 К9К, ну це пушка, бомба, ракета, тому що він економний і проїжджає дуже багато тисяч кілометрів. І за це грошей не просить. Так, що стосовно цього автомобіля, подиви, ну високий, класно, да, виглядає. Але всередині, друзі, ну, що вам там скажу, там очікувати, що у вас там суперкомфортно буде, не треба. Тому що там все максимально просто і все пластикове. Але дивимося, що ми маємо. 11 рік, 1,6 бензин, 165 пробіг, ціна 9450, сертифікат є, 77 кВт. Так, сервісна книжка є, релінги на криші є. Тобто, якщо у вас немає, ну, якщо вам мало місця в багажнику, то ви ще туди можете поставити оцей чемодан <laughs> і ще зверху грузити речі. Так, дивимося, що ми маємо по комплектації. Що ми маємо? Кондиціонер там є? Так, кондиціонер є. Сидіння є, кермо є, педалі є. Ну, в принципі, все. Все, що треба для того, щоб проїздити. <laughs> Кермо, педалі і сидіння. Друзі, кузов, всі ми знаємо, він не гниє, тому що це у нас Renault, Dacia, ну, кузова дійсно класні. Ну і мотори класні на них. Пішли далі. Ось ми йшли, йшли і зустріли Volkswagen Touran. Давайте ми вам його покажемо, тому що в ньому що? 1,6 MPI. Це що? Це ж MPI! Це ж просто кращого двигуна в світі немає. То що він вже старий і піджирає масло вічно, тут таке. Ну, все одно, дійсно він гарний, цей мотор. Взагалі у цього автомобіля багато класних дизельних моторів, 1,6 дизель, 2-літровий дизель. І у них є гарні коробочки автомат DSG. Так, максимальні фари, оригінальні класні диски, і дивимося, що ми тут бачимо. Volkswagen Touran, 9-10 рік, 1,6 MPI, 250 пробігу, 8700, клімат, круїз, підігріви сидінь і є номер телефону. До речі, ми, знаєш, що не сказали нашим підписникам і людям, які дивляться це відео. Кожен автомобіль, який ми вам показуємо, показуємо цю технічну частину, тут є номер телефону. Якщо вам зацікавить будь-який автомобіль, який ви побачите сьогодні в відео, ви можете в нас замовити його перевірочку. Номера і скільки це коштує, залишаю під відео в коментарі. Заходь, дзвони, і ми тобі перевіримо якісно автомобіль. Так, дивимося, що у нас там по салону. Це сидіння, до речі, в дуже класному стані. Кермо не фарбоване, не перешите, мультикермо, круїз-контроль є, чуєте, підігрів, магнітола вже така модна стоїть. Ну, блін, класний автомобіль. Я вам скажу, що дуже важко з цим автомобілем по комфорту сперечатись. Тобто Renault у нас, як правило, гарні по кузову, да? І гарна у них технічна частина. Volkswagen гарна технічна частина, але слабкий кузов. Ці автомобілі зустріти нефарбованого повністю, ну це практично нереально, тому що все одно десь у Volkswagen Golf 5, Passat B5, Passat B6, завжди B7, завжди є якісь рижики і питання, але технічна частина і комфорт у цих автомобілів на високому рівні.
Так, ну що, ми знову йшли, йшли, недовго ми йшли, пройшли три автомобілі і знайшли два автомобілі, які сьогодні попадуть в наше відео, тому що вони що по нашому бюджету. Перший автомобіль — це у нас Renault Koleos. Ну, блін. Тобі подобається форма самого цього автомобіля?
Та нормально, що з кросоверів ще в цьому бюджеті?
Що з кросоверів в цьому бюджеті?
Нормально машина.
Ну, наприклад, ні, Nissan Qashqai буде дорожче. Та ладно, реально, нічого. Я знімав окреме відео про цей автомобіль, розповідав, робив свої якісь висновки. Ну, він мені просто не дуже імпонує по дизайну. Взагалі технічна частина у нього класна, тому ми обов'язково повинні вам його показати, тому що всі ми люди різні, нам подобається все різне. Що ми бачимо? Максимальні фари, передні парктроніки є, гарні диски, дивіться, такі. Блін, він такий високий, чуєш, ну от реально, до бордюрки взагалі дуже-дуже високо, і можна не переживати, що ви поцарапаєте бампер або ваша жінка, як ти, да?
Один раз було.
Один раз, ну було ж. Дев'ятий рік, повний привід, дивіться, на автоматі 2 літра дизель, 110 кВт, 10 300, є номер телефона, панорама, повна шкіра, безключовий доступ, да, ніфіга собі, оце апарат. Давай. Так, як у всіх Рено, кнопочка старт-стоп, клімат-контроль, подивіться, в якому гарному стані сидіння, не порване, підлокітник не без дирки. І тут у нас встановлений звичайний гідротрансформатор, тобто коробочка, пушечка. Ідемо сюди, подивимося ще цей автомобіль. Блін, ну з сценіками біда. Я от зараз вам покажу цей автомобіль, але в підборі це наразі один із самих складних автомобілів, які можна собі уявити. Ви зараз кажете, блін, да Рено капець, сценіків капець, але коли ви маєте бюджет в районі навіть 11 тисяч доларів, друзі, і ви хочете звичайний 1,5 дизель на механіки, не 1,6 там, не голий барабан, а Grand Scenic, то сразу, а, і ще й пробіг ви ж хочете 220, то у вас одразу пошук менше, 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 а ще й не фарбований. Все, ноль, ноль машин. Останні рази клієнтам шукали своїм замовникам одному 4 місяці, другому 1,5 місяця. Нам пощастило просто, що людина везла автомобіль, і ми на етапі, поки він не купив в'їзд до України, я побачив його сторіси, і ми вже зацікавились і дочекали його, і придбали. Так що, друзі, не все так просто з Рено, їх також треба перебирати і довго шукати. Що стосовно нашої комплектації, диски ліміти звичайні, гарні фари. Що у нас тут? Ні, нема у нас. Противотуманки ходові є, передніх парктроніків нема. Давай подивимося, скільки він коштує. От бачите, 1,6 дизель, 12 рік, 9 тисяч доларів, 96 кВт, 7 місць. Так, ці автомобілі є 5-місні, є 7-місні, є 1,5 дизель, як і К9К 1,6, 2 літра і 2 літра на автоматі звичайному, такий самий мотор, як і тут, але 2 літра, ну їх в принципі взагалі немає. В авторі зараз вбиваєте, там 2-3 на всю Україну. Дивимося, що у нас по комплектації. Безключовий доступ є. Комбінований салон, бачите, тканина, плюс шкіра, шестиступочка, клімат-контроль, кермо в гарному стані, датчики світла, складання дзеркал, бачите, да, все це складається. І мені дуже що подобається в Рено, друзі, це те, що безключовий доступ, це, от, знаєте, практично в кожному автомобілі є, мультикермо є, клімат-контроль є, і за це вони не просять так багато коштів, тому що Volkswagen, якщо Туран там дасть вам таку комплектацію, то у нього зразу цінник буде ось такий великий. Чуєте, друзі, знайшли капсулу часу. Подивись, який пробіг тут. Іди, одразу почнемо. Це у нас Шкода А5 рестайлінг. 13 рік, 1,6 бензин, 95 тисяч пробіг. На механічній коробці, кондиціонер, склопідіймачі, ціна 10 950. Я хочу звернути вашу увагу, що в принципі в цьому бюджеті ви можете розглядати ці автівки. Якщо ви хочете для себе 1,6 дизель на механічній коробці передач, це така гарна парочка, яка економна і дуже ресурсна, то на нього бюджет треба в районі 8,5-9 тисяч доларів. Якщо ви хочете двохлітровий дизель на механічній коробці, ці автомобілі вже мають великий трохи пробіг, то вони коштують в районі 9,5-10,5 тисяч доларів. Як ви знаєте, що на двохлітровому дизелі тут ставилась DSG DQ250, мокра, шестиступочка, дуже надійна. І цей автомобіль в парі з таким двигуном і коробкою буде коштувати в районі 12 тисяч доларів. Це коли у вас буде оригінальний пробіг, а не 192 тисячі, як на авторі, а той, який оригінальний є і є вся сервісна історія. По салону мультикерма немає, 4 склопідіймачі, звичайний кондиціонер, я бачу передні, задні парктроніки, ну сидіння і салон ну, дійсно в гарному стані. Вона в нас в кузові універсалі і, в принципі, виглядає дуже-дуже круто. Це у нас 1,6 MPI, дуже-дуже надійний. Сидіння, до речі, тут дуже класні, тому що я на цих автомобілів дуже багато от їздив і скажу, що одні із самих зручних сидінь для мене це Шкода Octavia A5 Рестайлінг. Ну і зрозуміло, що в цьому бюджеті буде в нас Renault Megane 3. Це у нас також популярний автомобіль, такий як і Volvo V50. Що стосовно бюджету на ці автомобілі. Якщо ви хочете для себе розглянути звичайну комплектацію 2012 року, ну візьмемо так середню 2012 року, то ці автівки коштують в районі 8,5-9 тисяч доларів. Да, це комплектація Limited. Якщо ви хочете отримати трохи більше комплектацію, наприклад, Bose, такі жирні, комбіновану шкіру, панораму, тримає полоси, задню камеру, то на сьогоднішній день ці автомобілі коштують в районі 10-10,5 тисяч. Також GT Line, як ви бачите, він трохи відрізняється від босешного варіанту.
У нас ходові вже внизу, на босешному тут вверху, ну, трохи відрізняється. І також є у нього свої такі диски, многоспицеві, дуже гарно виглядають. Давай подивимося, скільки коштує саме цей варіант, тому що він в нас не фарбований, GT Line 12 року 1,5, 267 тисяч пробіг, ціна його 8 тисяч доларів. І понятне діло, що в нього є складання дзеркал і безключовий доступ. Давай дивимося по салону. По салону, бачите, чим відрізняється GT Line, тому що в нього є червона стрічка. Вона на кермі, вона на панелі приладів, шестиступочка, клімат і комбінований салон. І подивіться на ці сидіння, вони дуже високі, Рекаро з великою підтримкою. Сидіти в них дуже комфортно. Подивимося, по задній частині також трохи є зміни, і чи є камера, і камера також є. І всі ми знаємо, що Рено що не гниє. І тому воно коштує недорого, гарні комплектації, довго і служать ці автомобілі. Так, Volkswagen Golf 6. Німець. Німець з великими пробігами, тому що оригінальні пробіги у цих автомобілів дуже великі. Я вже дуже багато разів перекладав вам європейські сайти з Німеччини, з Нідерландів, там, де продаються ці автівки, і середній пробіг, той, що я бачу, це десь в районі 300 тисяч, 320 тисяч, тому що зустрічається дуже часто 400, 420, і, понятне діло, більшість цих автомобілів їдуть в Україну, тут пробіг скручують і продають. Що стосовно кузову, всі ми знаємо, це у нас Volkswagen, він трохи страждає. Тобто ви можете побачити, що у вас там десь може лак облізти, десь може прищик полізти на порозі або на крилі. Також звертаю вашу увагу на заднє крило і на задню ляду. Тобто до цього автомобіля треба підходити обережно, все дуже гарно роздивлятись. Якщо він трохи в пилюці або грязний, краще поїхати на мийку, помити і гарно його оглянути. Так, що стосовно нашого автомобіля, бачу, є сервісна книга, 12 рік, 1,6 дизель, комплектація Матч, 270 пробіг, ціна 7999. Бачу, там вроді 8 було, трохи зробили знижку. До речі, є панорама на весь дах. Що стосовно технічної частини, то всі ми знаємо, у нас, ну давайте більш про дизельні розповім, тому що в основному вони тільки у нас тут і зустрічаються. 1,6 дизель, класний, крутий, ресурсний, двохлітровий ще краще, і на двохлітровому можна розглядати автомат. Тепер переходимо до салону. Тут у нас вже класна магнітола, двохзонний клімат з підігрівом сидінь, п'ятиступочка, сам паркується, старт-стоп, мультикермо, бачите. До речі, дуже прикольний салон, він комбінований з тканиною і з червоною шкірою, 4 склопідіймачі і датчики світла. Так що цей автомобіль також попадає в нашу рубрику. До речі, сьогодні ходимо, ходимо, шукаємо вам автомобілі, але сьогодні не базарний день, звертаю вашу увагу, чому немає людей. Всі пишуть, ви на ринку, немає людей, ринок вмер. Ні, друзі, в базарний день ми працюємо, підбираємо нашим клієнтам автомобілі або ходимо, оглядаємо автомобілі, а не підбираємо. Тому ми відео знімаємо не в базарний день, тому людей немає. І Машин не так багато. Базарний день тут просто капець. Всі місця зайняті, куча, куча людей, всі п'ють каву, їдять хот-доги, шашлик і купують автомобіль. Друзі, ну що ж, ось відео підійшло до кінця. Я вам хочу сказати, що я хотів вам показати набагато більше автівок, але щось в цьому бюджеті і от наразі, от на сьогоднішній день, автівок не так багато. Да, вони є дешевше, як правило, або дорожче. Іменно цей бюджет щось нам не дуже похвастався своїми автомобілями, але я хочу звернути вашу увагу, що сьогодні в відео ще не попав один автомобіль, який також підходить до цього бюджету. Це у нас Ford Focus третього покоління, також з двигуном 1.6, з дизельним, класним, ресурсним. Тобто в цьому бюджеті його можна розглядати. В цілому ми зрозуміли, що за 10 тисяч доларів ви можете отримати Renault Megane 3, Volvo V50, Ford Focus ви можете отримати і Volkswagen Golf 6. Але не забуваємо, що всі ці автівки, вони вже в віці. І пробіги там 200, як ви полюбляєте, це дуже велика рідкість. Тому для себе морально треба розуміти, хоча б 250 тисяч. Але скажу одне, що на цих автомобілях мотори стоять класні і ресурсні, то навіть з 250 тисяч пробіг їх також можна розглядати. Тому всім дякую, хто додивився відео до кінця. Напиши в коментарі, який я ще забув автомобіль в цьому бюджеті. Я з радістю почитаю. <laughs> Але луцький ринок пропонує саме такі автомобілі, які я вам показав. І, до речі, ринок від ринка також відрізняється. Один день багато Рено, другий день Шкод, а третій день одні паркетники. Так що тут не можна сказати, яких автомобілів більше всього на луцькому ринку. Вони кожен раз різні. Все, всіх обняв. Будь ласка, підтримайте канал, напишіть коментар і не забувайте про наші соцмережі. Ми є скрізь: TikTok, Instagram і Facebook. Посилання під низом.